Доброго дня! Мене звати Самойленко Віктор, я учень дев'ятого класу та вихованець Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, і я представляю свій проект «Розміновувач полів». Метою мого проекту було створити для гравців різного віку захоплюючу та патріотичну гру на мові C-Sharp. Гра дозволяє не лише цікаво провести дозвілля, але й перевірити свою кмітливість та уважність гравців на полі бою. Актуальністю моєї гри є те, що вона розвиває логічне мислення та вміння орієнтуватися в різних життєвих ситуаціях. Хочу зазначити, що при розробці я став собі декілька завдань, що успішно виконав. З них було розробити гру шляхом написання простого, зрозумілого та структурованого коду. Друге – створити інструментарій, за допомогою якого розробляється гра, щоб автоматизувати процес розробки коду та спростити його. І третє – перевірити результат роботи гри та передати готовий продукт гравцям. Особливу увагу треба зазначити до практичного застосування, так як гра «Розміновувач полів» може бути використана широким колом користувачів. Вона обов'язково з першої ж хвилини захопить усіх своєю унікальністю та тактикою гри, де кожен гравець може уявити себе воїном на полі бою, який вміло розміновує українські поля від мін загарбників. Коротко розкажу про інтерфейс. Він яскравий, зрозумілий та з правильно підібраними кольорами. Зараз я перейду саме до програми. Ось це значить код. Я використовував графічний модуль Windows Form. Також я використовував функції, класи та методи. Код доволі невеликий, що є, ну, плюсом. І ось наше головне меню. Але перед тим, як грати, нам треба дізнатись, як грати. Тому заходимо в одноіменну вкладку і читаємо. Ціль нашої гри – це позначити всі бомби маркером та випадково не натрапити на них, тому що ми тоді взірвемося, ми це в принципі не хочемо. Щоб позначити бомбу, нам потрібно нажати на кнопку вверх, вниз, вправо чи вліво. А як дізнатися, де в нас є міна? Це дуже просто. Майже біля кожної клітинки є число. Воно відповідає за кількість мін по сусідству біля неї. Якщо ми натрапимо на клітинку з цифрою нуль, то вона при натисканні на неї вона розкриє всі сусідні клітинки. Пересування персонажа відбувається через кнопку В, А, С і Д. Ну що, починаємо грати. Так, я починаю грати. Стараємося не потрапити на міни. Ага, так, перше, що я вам рекомендую, спочатку ходити просто по нулям, щоб Щоб розвідати територію, щоб мати розуміння, де приблизно можуть бути міни, тому що карта велика, і так вгадати буде важко. Та і якщо по нулях ходити, то це буде безпечно. Мені цього разу не сильно повезло, і в мене буквально половина карти закрита. Так, ну я гадаю, що вони отут будуть, міни. Бачите, маркери тут хрестиком. Ем, значить, тут міна в нас. Напевно, в нас тут ще міна. Угу. Тут, напевно, міни немає. О, також що тут нулі пішли. М. Ой, я програв. Але це нічого, ми ще вчимося грати, тому буває. Е, так, ну ви, ми вже все побачили, тому переходимо далі. Ось частина коду. Можете подивитись. Хотів би ще зазначити, що моя гра настільки цікава, що я її вам рекомендую пограти. А от мої друзі вже її пограли, і їм всім дуже сподобалося. На цьому слайді я зафільмував моменти з їхньої спільної гри. Все, грай.
Давай ми ходимо вниз. Отут поставимо флажочок, бо тут, бачиш, міна.
Там ноль.
Тут теж, так? Так. Якщо тут немає міни навколо цієї одинички, то тут можемо ходити. Навколо цієї одинички також можемо, бо тут теж, бачиш, немає мін. Дивись, давай далі сюди.
О,
Отут. Так, де ще воно тут може бути? Он тут. Все.
Ну.
Можемо тепер тут ходити. І ось тут.
все, давай, давай.
Давай, отут міна.
І?
Ура! Давай.
Давай, давай. Дякую вам за увагу.